Щиро вітаю, в наявності є бінокль Vanguard VEO X F вісім на сорок два W P. Запакований він в ось таку коробку. Зараз ми її розпакуємо та подивимося, що входить до комплекту цього біноклю та на сам бінокль. Ну що, давайте розпаковувати. Перше, що ми бачимо, серветка для чищення оптики та інструкція. Ось такий чохол для носіння з можливістю кріплення на пояс та ось таким ремінцем на застібці. Широкий нашийний ремінь та бінокль. Ось так виглядає наш бінокль. Як ми бачимо, до комплекту також входять захисні кришки на оптику. Що ж, а тепер давайте перейдемо до коротеньких технічних характеристик. Корпус цього біноклю виготовлений із міцного і легкого композитного карбону. Вологозахищений, ударостійкий та газонаповнений. Мінімальна дистанція фокусування два і один метр, кратність наближення вісім ікс, діаметр об'єктива сорок п'ять міліметрів, поле зору на тисячу метрів сто тридцять шість метрів. Також у нас тут є місце для того, щоб можна було встановити його на штатив. Якщо вас зацікавив цей бінокль, пишіть нам в Дірект, а також підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал для того, щоб не пропустити акційні товари.